Не мовчи, полон вбиває. Всеукраїнська акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти відбулася на центральній площі у Чернівцях.
Микола Горін – військовий з 2010 року. З 24 лютого 2022 став на захист України у складі 23-го загону морської охорони Державної прикордонної служби. 20 травня 2022 року потрапив у полон, коли виходив з Азовсталі.
На жаль, у 20 місяців вже ні жодного не зв'язку, ні фотографій, не... Я лише знаю з хлопців, яких міняли, я лише знаю, що він, дякувати Богу, живий. І це для мене наразі найголовніше. Листи до них не доходять, дзвінки, ну, звісно, не можна телефонувати. На жаль, так. На жаль, то, що їм обіцяв Червоний Хрест і ООН, на жаль, не дотримуються тих обіцянок.
Валерій захищав Україну з 2015 року. Охороняв Маріуполь у складі 12-ї бригади Національної гвардії України. 19 травня 2022 року, тримаючи оборону Азовсталі, потрапив у полон.
Коли їх виводили, обіцяли через 3-4 місяці, що їх повернуть додому. Ну, 3-4 місяці перейшли вже в роки, не в рік. Я жодного разу його не чула, не бачила, взагалі не знаю, що з ним. В лютому в тому році єдиний чоловік сказав, що він живий, що він його бачив. З того моменту, з того часу взагалі немає жодної інформації.
Владислав Леніченко з перших днів повномасштабного вторгнення боронив Маріуполь у складі 12-ї бригади. З 16 травня 2022 року перебуває у полоні.
Ми дуже хочемо, щоб нас почули, тому що вже декілька обмінів, частина 3057 зовсім нікого немає. Наша частина, наші азовці і наші 3057 нацгвардійці, ну їх зовсім немає в обміні. Тому дуже хотілося б, щоб нас почули, бо ми також чекаємо. Вони до останнього стояли, до останнього. І були готові загинути, а зараз чомусь так їх не чують.
Рідні військовополонених об'єдналися по всій Україні, щоб нагадати владі про необхідність звільнення воїнів.
Вирішила доєднатись до акції, щоб бути рушійною силою українців і щоб кожен доєднувався з простих цивільних до таких акцій і підтримував наших військовополонених. Тому я вважаю, це дуже важливо розповсюджувати в соціальній мережі по своїм друзям і збирати таке ком'юніті, яке буде боротися і не мовчати.
Вікторія Макайда, Мілана Федорюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.